Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вам хочу розповісти трошечки про широколисні гортензії, які у мене ростуть в ґрунті. І от чому саме про широколисні гортензії? Тому що зараз такий дуже відповідальний період настає для них, коли вони у нас квітли. Ми дуже радувалися цьому. Бачите, тобто ми от вирощували, наприклад, квіти ці, раділи тому, що як вони у нас квітнуть, тепер вони отак от переквітають. От дивіться, які великі квіти у цієї гортензії, бачите, в зрівнянні з моєю рукою. От. Але тепер настала осінь і е, треба нам все ж таки е, допомогти нашим гортензіям е, перейти на, е, ну, в общем, перейти з літнього періоду на зимовий. Е, значить, ну, уже декілька тижнів я так от ходжу, дивлюся на свої гортензії. Звісно, що я продовжую їх підживлювати. Хто давно вже на моєму каналі, то знає, що я використовую добрива, е, ну, такі водорозчинні в основному добрива. Да? Дивіться, квітка Endless Summer Original. Подивіться, яка, яка велика квітка. Заміряла двадцять п'ять сантиметрів. <laughs> Тобто, якщо я кладу тут руку, то моєї руки тут навіть не буде видно. Ну, якщо знизу покласти, то з-під квітки не буде видно і руки. Ось така от квітка. І просто я вам зараз показую оці великі кущі. Ну, є великі, є маленькі кущі, але е, от я стала вам розповідати, що ходжу і дивлюся на стан цих гортензій. В принципі, підживлювала я їх все літо, вам розповідала, якими добривами. І зараз менше підживлюю, але все одно підживлюю для гарного цвітіння з, значить, добривом, там, де більше фосфору і калію. Значить, що я зараз роздивляюсь в цих гортензіях? Дивлюсь на їх стан. От подивіться, нам треба, щоб наші гортензії зараз визріли, визріло отак от стебло, заклалися, от бачите, оці от квіткові бруньки. От зараз я вам їх показую. Ці квіткові бруньки, от отак от, от вони, ось вони. Оця остренька така, якщо вона така остренька, от вона зростає, вона зараз буде все більше збільшуватися, і на зиму вона повинна закритися такою чешуєю. Стебло повинно бути визрівшим також.
Тому я заглядаю на свої оці гортензії, дивлюсь, наскільки в них от формуються оці брунічки, от бачите? Тобто наскільки визріває це стебло, оці цяточки от вздовж стебла, це говорить про те, що гортензія починає визрівати, вона завжди так, це не хвороба, це вона так визріває. Але от дивіться, гортензія продовжує рости. Якщо я отак от покладу руку на це листя, то ви теж можете побачити, яке велике листя, бачите, отак от. Тобто повністю це моя рука от, на, на одному листу. Є і такі гортензії. Є, звісно, сорти, які мають менший лист. Це не то, що я там їх перекормила чи якось те саме. Ну, я вам покажу зараз і, і інші гортензії. Це гортензія Forever and Ever. Чому саме її показую? Тому що такі великі гортензії, у них, саме у них завжди чомусь виникає то така проблема з визріванням лози. От бачите? Тобто от такий процес, ну, для мене, я на півдні мешкаю в Запоріжжі, отакий от стан гортензії поки що мене задовольняє. І в неї йде все ж таки розвиток. Тут от зверху вона починає, он, бачите, вже закривати верхову бруньку, формувати і закривати. От ще покажу. Зараз наведеться, от бачите, формується зверху така остренечка брунічка. Остренька така, це теж квіткова брунька. Вона отак от, як знаєте, як ото мама своїх малюків запилює, закручує отак от верхній листочок, отак збере, закручує оцю квіткову верхню бруньку. Ну, це гортензія квітне на всіх, ну, в общем, вздовж всього пагону, якщо, особливо якщо його покласти, то вона проквітне вздовж, ну, всі, всієї гілки. Це перед вами зараз Endless Summer Bloom Star. Дуже теж гарна гортензія. Оці всі вверх, от, оці отак, от, отак, от, оце все. Це молоді прирости, які будуть квітнути наступного року. І ось саме їх нам і треба, щоб вони визріли. І треба саме за ними і слідкувати, за визріванням саме цих лоз. Гортензія зовсім молода. Це все прирости цього року. Дуже пізно вона заквітла. Magical Ruby Red. От зараз вона в такому стані. Але завдяки добривам все ж таки у неї всі гілки от вони визрівають і закладаються брунічки. Бачите, квіткові брунічки закладаються гарно. Тобто я працюю з цими гортензіями, вони не просто так Зростають, а, тобто широколисні гортензії потребують, от бачите, отак от, це саме, потребують нашої уваги обов'язково от це осінню. Тобто не тільки оце цвітіння ми повинні наблюдати, а ще і повинні попрацювати е, на перспективу. Гортензія фліаріни. Не обрізала я у неї квіти. Отак от, щоб вона на мене не обіжалась. Бачите, отак вони так і лежать, ці квітки. От, теж вона виростила ось таку велику гілку. Ну, я вам можу сказати, що от для цього сорту, ну, от дивіться, бачите, теж от закладає вона так брунічки, але тут треба ще над тим попрацювати. Тобто осіннє підживлення, от взагалі гортензій широколисних, воно, я ж кажу, що не, не менш важливо, ніж е, весняне та літнє. Ну, чому? Тому що такий от вегетаційний період повинен все ж таки закінчуватися тим, що оці зелені пагони, які от я вам зараз показую, вони повинні здерев'яніти. І оці бруньки повинні встигнути утворити захисну плівку. Якщо от вони зараз такі от зелененькі, бачите, то тут повинна до осені, до моменту вкривання повинна бути е, плівочка така. Ну і, в принципі, вся рослина повинна от накопичити, як то кажуть, цукор для того, щоб успішно перезимувати. Ну, от, в общем-то, для цього це не новина, я вам не відкрию там якесь нове, нове те саме, але зато я вам розкажу, якими добривами я е, користуюсь. Тобто для цього повинен фосфор і калій в збільшеній нормі. Е, от перед вами на екрані маршмеллоу. Ну, в принципі, просто буду показувати вам так отак стан своїх гортензій широколисних, щоб ви могли там порівняти своїми, може, і ще щось. Тому що, знаєте як, от е, розповідають всі, але е, що важливо? Важливо подивитися на стан, на стан гортензій. І тоді буде все зрозуміло, тому що я ж не просто так розповідаю, а е, показую результат своєї праці. Ну, от, що я можу сказати? Фосфор треба для здерев'яніння пагонів та зміцнення кореневої системи. Да? І, в принципі, от, для того, щоб кущі ваші були більш підготовлені для оцих перепадів температур, які у нас почнуться там, то, знаєте, то морози, то приморозки і так далі. А калій в великій кількості, він буде забезпечувати от, саме закладку квіткових бруньок та ну, от високу морозостійкість ваших гортензій. Ну, в принципі, от ви, я так от, поки вам розповідала, да, проходжу, так, зараз, підождіть, тут в мене персик цей наклонився. От я проходжу і бачите ви чи ні, ну я вас зараз вашу увагу на це, на це акцентрую, що от дивіться, квіти кругом знизу, бачите, а оце все наросли нові, нові пагони. Ось тут теж, от бачите, тобто нові пагони, вони всі вищі, ніж е, квіти. Ось квіти цього куща, і отут от нові пагони. Те ж саме Катон Кенді. Всі квіти отут знизу, нічого я не обрізала. Ось тут от знизу всі квіти, всі пагони молоді зверху. Ось вони повиростали отак, так, так. Тут теж, дивіться, який великий кущ, він тут продовжує квітнути. Ну, як продовжує квітнути, звісно, що повідквітало вже все, да? Але нічого я не, не зрізала. І отут наросли от молоді, кві, молоді е, ті листя, тобто, ну, гілки молоді. От подивіться на розмір цих, цих гілок, да? Ось отак от. Тобто висота метр двадцять, мабуть, може метр тридцять. Причому, ну, кущ, кущ не страдає, бачите, квіти отакі величезні, е, прирости величезні, вони всі, е, всі гарно та саме визрівають, бруньки закладають. Тобто поки що, поки що, от, ну, станом цих кущів я задоволена. Оце, оце зверху, це просто вже осінь. От листя отак от на осінь, вони отак забарвлюються, бачите? Це не хвороба ніяка, листя абсолютно чисте, глянцеве, отаке прямо аж блищить. От. Так що такий от стан кущів, тобто квіти знаходяться отак от знизу, а е, ну, це у мене буквально е, ну, нещодавно стали от ці пагони рости. Чому? Тому що ушла оця жара. Тобто, коли була, було у нас спекотно, я ж на півдні, у мене там влітку до сорока градусів, тобто тридцять п'ять градусів це у нас норма. От. Не то, що на сонці, а в тіні. І тому ці кущі, вони дуже-дуже були, так сказати, пригнічені. Як тепер трошечки оце попустилося тією жарюкою, то е, стали вони отак от виростати. Це трояндочка. <laughs> Це трояндочка, це не, не гортензія. І от дивіться, от знову показую, бачите, квіти знизу всі. От вони переквітають, отам от, от, ось вони, отам от всі квіти знизу, а це молодий приріст, от такий от молодий приріст цього куща. То те ж саме от і на тих кущах. Тобто я вам просто показую стан е, цих гортензій, показую, як вони нарощують листя. От бачите?
Отаке, отаке листя, ну це ж уже не перший, не перший кущ я вам показую, да? Троянда, це просто вона тут лягла. <laughs> Вона там, бачите, кущ троянди, він сюди похилився. Е, ну, нехай лежить. От, отакі от, отакі от листя у них. От, і тому будемо працювати. Я так е, вважаю, що, в принципі, е, значить, підживка, навіть отак, якщо показують рослини отаке гарне, такий гарний рост, і, в принципі, вроді кажеться, що з ними все гаразд поки що, то все одно підживка їм е, потрібна. Ну, знаєте, тому що от нестача калія і фосфору у саме широколисних гортензіях, то однозначно призведе до поганої їх зимівлі. І потім дуже багато в групах ото весною починається е, питань, а що, а як, а чому, ну, в общем, чому не квітне, чому засохло, чому замерзло. Ну, для молодих саджанців я вам скажу, що краще все ж таки використовувати водорозчинні добрива однозначно, тому що вони легше засвоюються. От. Ну, використовуйте сульфат калію, монофосфат калію, хілатних, в хілатних формах фосфор та калій. Тобто калій повинен бути в два рази більше, ніж фосфору. Зараз у вас на екрані такий кущик доволі таки молодий. От, і тому е, тут я, я взагалі застосовую водорозчинні добрива. Але от якщо у вас е, ну, такі от молоді, зовсім молоденькі кущики, то їм краще все ж таки водорозчинні добрива. Так, перед підживленням треба обов'язково пролити кущі. Обов'язково. Значить, дози. Ну, якщо ви берете монофосфат калія, то, в принципі, я починаю з п'ятнадцяти грамів на десять літрів води. І там два-чотири літра на кущ цього раствору. Якщо сульфат калія, то двадцять грам, е, получається, ну, то есть я приміняю двадцять, двадцять грам. Можна використовувати по листу сульфат та магнія або такі комплексні добрива, як плантафол. Плантафол тільки знову ж таки з формулою, де більше фосфору і калію. Ну, ось це перед вами монофосфат калію. От бачите, він такий от білий порошок. Ну, він дуже погано розчиняється в воді і, знаєте, різної якості буває цей монофосфат калію. Он, бачите, у нього отак от, такий от порошок, різної якості він буває. Значить, зараз будете кидатися в мене шапками, так сказати, і ну, я, я розповідаю те, як я використовую. Я вже давно, з великим стажем, вірніше, виноградар, і завжди ми використовували монофосфат калію для визрівання лози на винограді. І використовували ось такий от плантатор і плантафол. Ну, це у мене просто є, я вам отак от покажу. От бачите, Ну, в принципі, просто різні, різні виробники. Але от смисл в тому, що от формула п'ятнадцять, сорок п'ять, верні, п'ятнадцять, ой, вірніше, п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Тобто азот п'ять, фосфор п'ятнадцять і калій сорок п'ять. В три рази більше калія, да? Плантафол. Та ж сама формула. Бачите, от остання, це що підкаже, п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Тобто, е, е, значить, оце, оце я використовую по листу, от, е, можна підживлювати, е, а також використовую монофосфат калія. Ну, монофосфат калія буду використовувати трошечки пізніше. Е, ну, зараз пару раз, пару разів ще е, пролью, значить, добривом, водорозчинним комплексним добривом. У мене є Мівена Гранусол, там чотири з половиною, одинадцять, тридцять шість, плюс п'ять магнія, плюс е, мікроелементи. Вот. Можна також брати водорозчинне добриво, ну, любе водорозчинне добриво любих наших виробників, там з приблизною такою ж формулою, тобто там, де більше вміст калія, тобто, ну, наприклад, п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, три, одинадцять, тридцять шість, ну, щось таке схоже. І, ну, зараз ви мені зробите зауваження, а якщо е, ви читали <laughs> такі, ну, дописи і рекомендації, коли пишуть, що не треба застосовувати азоту. А я вам кажу, що я застосовую водорозчинне добриво і називаю формулу з вмістом азоту, там де п'ять або три, або в Мівені чотири з половиною. От, тому можете зі мною спорити, можете не, ні, але я вважаю, що для того і працюють ну, ті, хто виробляє ці добрива, є хіміки і так далі, і люди, які розробляють і дивляться, як реагує рослина на ці добрива. Значить, два роки підряд я використовую саме монофос... Ой, саме водорозчинні добрива комплексні. Можна Петерс, комбісол, там теж шість, вісімнадцять, тридцять шість, плюс три магнія, плюс мікроелементи. Можна, я ж кажу, Мівіна чотири з половиною, одинадцять, тридцять шість, плюс магній, плюс мікроелементи. Можна там мастер, ну і так далі, Грогрін, ну щось в такими от формулами. Але всюди буде азот. Азот просто він допомагає, допомагає Рослинам засвоювати тот фосфор. І про це пишуть, про це ем, ну, агітують, так сказати, розповідають нам. А ми все одно удобрюємо монофосфатом калія. І я вам сказала, <laughs> що, що я от виноградар со стажем. І ми постійно, і я і буду і далі виноград удобрювати монофосфатом калія. Потім зараз я вам покажу, ну, в принципі, оцю гортензію, тут вона справиться і добривами комплексними, там, де буде азот. А зараз я вам покажу гортензію, під яку буде застосовуватися монофосфат калію. Є у мене гортензії дві. Це Масія. От дивіться, в неї кожний рік вона видає мені стебло. Ну, може, тут тому, що воно під персиком, і отак от, ну, чуть-чуть отак на неї попадає сонце, а коли осінню зовсім, ну, персик наростає, і зовсім він її накриває. І вона завжди видає ось такі, от, бачите, от довгі е, стебла. І вона активно закладає отак от бруньки квіткові аж до верху. Бачите, і верхня брунька у неї закриється. От, дивіться, вона, ну, зараз тут сонце світить, але от видно, да, що верхня брунька, вон вона, ось вона. Вона, квіткова брунька, закладається, все з нею гаразд, все тут те саме. Але стебло у неї дуже погано визріває. Бачите, нема тих, нема тут от таких от полосочок. Коротше, стебло в неї таке, ну, воно просто е, жорстке таке, але, ну, воно не, не до кінця визріває, тому, крім е, комплексних добрив, я завжди на неї застосовую монофосфат калія. І ще є у мене отут от, е, Endless Summer Original, яка от, от дивіться, що вона витворяє, бачите, які вона видала мені великі стебла. Тут взагалі метр п'ятдесят. От вона з, з весни як почала от, от тут гнати три гілки, от раз, там вон ще одна і оця. От вона вже метр п'ятдесят. Тут листя, я не знаю, лист лопухи. От дивіться, що, що вона робить. І от щоб її зупинити і якось те саме, ну, в общем, коротше, я буду сюди давати під корінь монофосфат калію. Значить, на виноградарі, на виноградах я використовую, починає від двадцяти грам на десять літрів води. У минулому році от на ці два куща я давала і сорок, і шістдесят грамів. Коротше, кожний тиждень я підливала. Спочатку двадцять дала, потім через тиждень дала сорок, потім через тиждень шістдесят, потім вісімдесят грам на десять літрів води. Ну, Можете повторяти, можете ні за мною. <laughs> Я розповідаю, як я використовую. Значить, на середі виноградарів зараз теж битує така думка, що оцей монофосфат калію, коли його просто по, по этой, ну, береш по листу, даєш, так, то він просто красить, ну, робить стовбур, робить таким темним, і все. І типа, а всередині залишається, все одно залишається, ну, молодий. Стовбур залишається молодий, а зверху типа красить. Ну, отак от говорять. Ну, це от буквально останні два роки стали такі, такі думки. От, ну, там нічого більш не придумали, ніж оце. Ну, в принципі, да, от, оці осінні добрива, знову ж таки, не починають застосовувати оці осінні добрива. Ну, не знаю, або реклама е, тих виробників, які використовують добрива е, оті водорозчинні, тому що їх можна і по листу, і під корінь давати. Але в мене, виходить, мені головне, що? Щоб мої рослини гарно перезимували. Тобто, коли весною писали люди, що у них там е, рослини пропали, замерзли, там, е, ще щось там з ними трапилося, да, засохлі там, і ще щось. Я таке нічого не писала, тому що в мене кущі перезимували дуже-дуже гарно. От, е, весною, типа, тільки треба їх полити е, вовремя і все. Ну і, і зберегти від отих, отих возвратних приморозків. Ну, отак от. Не забудьте ще е, замульчувати гарно і підживити сіркою. Тобто вже зараз можна е, розкладати сірку в, в, в гранулах, класти, ну, десь жменю, дві жмені під кущ, ну, дивлячись, який кущ. Якщо у мене, он, дивіться, кущ який, да? Тобто тут е, <laughs> є і більші кущі. Тут, виходить, десь отак в ширину він, мабуть, ну, метр, метр двадцять, мабуть. Отак от теж полтора ну, метр, наверное. Та, ну, більше метра. Отак от теж. І в висоту. Ну, тобто, скільки під нього треба. Тобто, дві-три жмені, таких повних жмені е, сірки. Сірка працює на закислення, це не осіннє добриво, це просто на закислення. Якщо у вас там почнуться дощі, то вона вже буде працювати, тільки в ґрунт треба її закопати. От. Ну, і от таким от чином. Тобто я зараз зменшую полив, зовсім прекращаю. Тобто полив я тільки проводжу, коли мені треба підживити. От літр, там, два літра води пролила, потім удобрила два-чотири літра води, дивлячись, що тут у вас під Під кустом. Ну, звісно, на такий куст пол відра води треба. От. Пів відра чистої води, потім пів відра добрива, а потім ще й по листу добрива. І отак от працюємо, поки тепло. Ну, все, розповіла, на все добре. <laughs> Працюємо.